Боже, ти де? Ну так він так що справишся. Він справишся. Тихо. На нафіг.
Вражено.
Вийшов в кущі. Ой. Мене не засвітили. Давай. Блін. Не треба писати, що я рак. Що це теж мало закручувати на ПТшці хоч раз.
Ходову пошкоджено. Траки пошкоджені. Гусениця зіскочила.
Та блін. Не треба писати, що я рак. Всі всіх інших точно, хоч одна ЛТшка чи СТшка точно закручувала. І вбивала. Я цьому впевнений. От хто бу, от в кого були ПТ неуклюжі, той мене пойме. А такі новічки, що прям дуже новічки, що ті прям ще на перших уровнях це все, вони мене вони не поймуть мене. Оскільки у них там перші рівні, там в основному це лише от, оскільки там всього пісочниця до четвертого рівня, то там в основному асташки ЛТшки, На яких закрути, можеш закрутити тільки ти. І то там нема кого закручувати. Ну хіба ж не закручувати, там є кого тільки на четвертому рівні, там є там ПТшки. Ну, а Хезера можна закрутити, ну тут ще треба постаратися над цим. вісімдесят п'ять Б можна попробувати. Тут КП. Що тут подивитися? Маневреність. То по мотору, ну таке. Обертання дуже бистре. Цього закрутити важко. А цього піпілаца легко. Цього. Цього найважче. Цього вообще попробуй закрути п'ятдесят вісім градусів обертання. Ти, ти всього, це походу там всього і башні, і корпуса. Пробуємо ще один бій. Тут хоча б два Льову прибив, а Льова це, знаєте ли, імба. Ходу це дуже хороший танк. Його мало хто пробити, то його мало хто може пробити. Знаєте, німецький ІС три, але із ста міліметровою, точніше, точніше ста п'яти міліметровою гарматою.
Поїхали!
Такий собі німецький ІС триста п'ять. Знаєте? У Упо Моріно Коджу. Це, кстати, дуже прикольний камуфляж. Так точно було. Тут мене взагалі на флангу СТ шукать флангу. А, ні, не зря. Стоять тут Скорпіон. Газоприйомничок. Приїхав. Там є Лансен. Чи Лансен АФК? Ні, ні, Лансен. А, ні, вже не треба, він бачу, що там Лансен є. Опа, блін. Тільки ні. Ну, що тут увидел, пожалуйста. Боже, він червоний там. Що? Ой, червоненький. Такий там мені пукає там. Ким там мені пукає? Ой-ой-ой. Хочу закрутити. На, іди нафіг. <laughs> Так. Де ти криса? Я снекався таку видів. Так, щось ви почали, всі почали щось Льову брати. Значить, він появився в магазині, походу, що? Або всі поняли, що це хороший танк для цього режиму. Ну, тобто що збив десятого. Ой, бляха! Ой-ой, не повезло, ну що зараз було? Ну що за проріч уже, а? Хоча це, кстати, це дуже прикольний камуфляж, дуже класний. Маріно Каджу. Капець, це все одно дуже класний камуфляж. Опа, хтось там наколдував страх. А, кстати, я помню, як у мене теж був чифтен, кстати, я помню. У мене, кстати, десь вроді навіть відео було, де в мене був чифтен, кстати. У мене точно, у мене є десь відео, де я на чифтені ще воював. Це десь давненько вже ще у квітні було. А зараз уже, наскільки ви знаєте, перше вересня, як там. А вот солярен, ветсон, паштизен, ветсон.
Ви не думайте, що я фашист, це по приколу. Ні, якщо що, це я прикалуюся. Не думайте, що я фашист. Я ненавижу насправді фашистів, це так прикалуюся, якщо що. Прям повне знищення. Це так. Ну, тако. Так, тако один вистріл <laughs> і мінус один. Боже, одним вистрілом зніс більше урона, чим Чифтен, Шкода Т двадцять сім Action X і Льова. Це якийсь капздос. Ну хоч ви програші. Зато альфові хоча б. Ну хоча б з альфою. Так, що тут ми ще можемо встановити на нашу Ісушку? Зменшення зведення. Знаєте, тако, і це ще можна встановити. Ще кадет? О! На бронебійності тут хватає з лихвою. Як думаєте, що ліпше оце поставити? Ля, який тут Д П М. Ну, тут його повні можна реалізувати. Ну, в принципі, тут і так багато бронепробиття. Тому таку можна, думаю, в бій можна відправитися, таку думаю. Пам-пам-пам-пам-пам. Кидаємо вже двадцять два нуль один. <laughs> Ролик знімаємо, піпець. Ну, перше покупаюсь, мене волосся сохне. Якщо я добре, що там чебурашку, мені мама приб'є. Бо завтра друге вересня, мені завтра до школи. Такий піпець. Ну, мені, ну мені повезло з буфетом. Буфет у мене рано. Блін, імбовий. Ну, ладно, хоча б поміг урон нанести. Ну, що той. Наш мішонь. Ще хтось буде получати звіздюліни ззаду. Так, ціль везе Блейз. Перший ціль. Блейз.
Ох. Ну, давайте, давайте, вилізайте. Я посміюся вилізти на Б У десять. Ти, понятно?
Пробить.
Ну, звіздуля він получив. А то я добила Ліка П З. Як добила, перебила. Я добила. Давай, ти, су- давай, суха, давай, я в тебе вірю. М Л двадцять, в принципі, там. Не скажу так, там всіх може перебити, кстати. Може, всіх може перебити. Там і Блей за фугасом, і сухаря, там ще одна сухаря, кстати, і КВ три, то там, там всіх може пробити, крім А Т п'ятнадцять. Ну, а Т п'ятнадцять можна у В Л Д, кстати, пробити. Думаю, ви замітили, що А Т п'ятнадцять занесли броню у В Л Д. Дуже сильно зан... Чесно, там дуже сильно її занерфили. Чи що там? Може, і не дуже сильно, там сильно там, там пробивають всі. Чекай, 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 зійдись, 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 зійдись. Ой-ой-ой. Вибух бика. Ладно, давай, граун танк. Пропав. Возьми цей танк ширший за Мауса. Блін, блін, не метору. Ну що, що каже? Чи це просто не вдуплив, що сталося? Давай. І. Ай. Ну що за невезіння? Це якийсь капець. Ну хоч дві звіздюлі не дав. Ну тут <laughs> я найбільше урон наніс в команді. За дві звіздюлі не... Це капець. А так би коби це була бабаха, ну щоб на Б десять таке учудити. Треба постаратися. Так. Так, цю кнопку продати мені навіть не показують. І продам хіба що тільки тоді, коли треба буде купити об'єкт вісімсот четвертого. Мені, кстати, інтересно, коли на нього добавлять легендарний камуфляж, скільки всьої гілки, крім п'ятірки шістірки.
Бо візьмів усю ігру КД п'ятдесят восьмого, ну крім е, п'ятірки, шестірки. Ну крім. Ні, там навіть більше скажу, там лише один танк не має легендарного камуфляжу. Це об'єкт сімсот чотири, скільки із Су сто, а може, скільки Су сто це там двох гілок, по суті. А прямо окремо гілки, танки, які ж одній гілці є. Тобто цього, то сухар хіба що є. Ну, це сухарі. Два, два танка з частиною назви Су. Два танка з назвою Об'єкт. Ой. Ой. Капець. Скільки КД? двадцять три секунди. Піди в баню. Таким КД. Стоять! Не вилізай. А ти молоток? Чи? Просто як тебе відрізняю, тому не можу. Ага. Тут один хоче звіздюлини получити. Один персонаж хоче получити звіздюлини.
Гусениця може порватися.
Хм.
Рух неможливий. Гусениця розірвана.
На тобі дев'ятсот двадцять три. Ну що за бульдог робочий? Короче, до побачення, телебачення.